Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Слава Україні! Мене звати Сергій Кононенко, я солдат армії України. Служити в З С У – це висока честь. Одягти піксель – це означає стати в ряди воїнів, які охороняють нашу землю. Ще з часів князя Олега, з часів Гетьманщини, з часів українського козацтва були люди, які вважають своїм обов'язком боронити українську землю. Для того, щоб на ній у мирі жили прийдешні покоління. Для того, щоб і лани широкополі, і Дніпро, і кручі були українськими, нашими. Для того, щоб дісталися нашим дітям. Для того, щоб наша держава панувала на своїй землі. Дехто готовий для цього віддати життя. Але не треба думати, що в З С У служать виключно люди, які відносяться до штурмових підрозділів і бігають з автоматами, нищачи ворога. Це і артилеристи, і, не повірите, кухарі, і діловоди, і навіть люди, які просто протягом усієї кампанії водять баню для того, щоб наші воїни могли бути чистими. Це маса професій, володіти одною з яких обов'язок для кожного чоловіка, бо тільки у єдності наша сила. І коли ми єдналися, ми відбивали і татар, і монголів, і поляків, і проросійську навалу. Вже відбивали. Вже відбивали наші прадіди. І зараз відіб'ємо ми. Хочу привітати усіх педагогів та дітлахів Білої Церкви та Київської області в цілому і побажати бути достойними подвигу, який зробили люди, віддавши свої життя за волю та територіальну цілісність нашої держави. Будьте гідні! Перевіряйте, чи батьки донатять на З С У. Малюйте малюнки, відправляйте їх на фронт. Повірте, вони дуже сильно зігрівають душу кожного воїна, до якого потрапляють в руки. Економте електроенергію, чистіть зуби та мийте руки з милом. Все буде Україна, неодмінно. Я, мій командир та й вся бригада, вся армія, всі Збройні сили України роблять усе для того, аби ваше майбутнє було квітучим, справжнім та українським у повному значенні цього слова. Вітаю зі святом! До нових зустрічей!